Придбав такий перемикач в якості ручного водорезерву. І у мене питання до цих фіксаторів. Для того, щоб поставити цей перемикач на DIN-рейку, потрібно однією рукою тримати цей перемикач, другою рукою відтягувати одну защолку, а третьою рукою відтягувати другу защолку. Дуже зручно. Ну, і скажімо, якщо при встановленні я можу відтягти двома викрутками ці дві защолки, вставити, потім відпустити, тут ще щось пошевелить, щоб воно защолкнуло якось, то коли мені треба буде зняти його, просто для порівняння, тут я викруткою в такому положенні можу керувати цією защолкою, то тут для того, щоб мені дотягтися до неї, потрібно от стільки місця в коробці. І в моєму випадку в мене стільки місця немає. Тому, коли треба буде зняти його, це буде задачка з зірочкою. Я не знаю, чи це український виробник, чи це просто брендована китайщина, але цей момент, ну, так собі.